Всіх, з ким ще не встиг привітатися. Проповідь. Так, прочитала, що у світі є безтолкового. Ну, я якось задумався, а які є, над цим питанням, що в світі є безтолкового. І ось що я знайшов. Є така премія, вона жартівлива, але премія Шнобеля з 1991 року вона проводиться. В 2023 році ось хто переміг в цій премії. Це за наукові, найбезтолковіші наукові дослідження. І ось хто отримав нагороди. Шнобелівську премію з хімії та геології отримав Ян Заласевич з університету Лестера, Велика Британія, за те, що зміг пояснити, чому багато вчених люблять облизувати каміння. Річ у тім, що на вологій поверхні каменів частинки видно краще, ніж на сухій. За словами геолога, ще з 18 століття вчені пробували на смак гірські породи, щоб ідентифікувати їх. Шнобелівську премію з літератури було присуджено міжнародній групі вчених за вивчення відчуттів, які відчувають люди, коли повторюють одне й те саме слово багато, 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 багато разів. Виявилося, що повторення одного і того ж самого слова дуже багато разів призводить до того, що воно втрачає будь-який сенс. Пам'ятаєте, Ісус сказав, не робіть як язичники, не повторюйте одне й те ж саме постійно. Шнобелівська премія з галузі машинобудування дісталася американським вченим, які реанімували мертвих павуків, щоб використати їх як механічні інструменти для захоплення. Тобто такий інструмент можна побачити в ігрових автоматах, де людям пропонується дістати іграшку. Вдавалось вам? Ну, от бачите. Шнобелівську премію в галузі громадського здоров'я отримав Син Мін Пак зі Стенфордського університету США за винахід унітазу, який може швидко аналізувати людські екскременти для вивчення стану здоров'я людини. Геннадій чув, який треба поставити. А Шнобелівську премію в галузі комунікації було вручено за дослідження людей, які дуже добре вміють говорити задом наперед. Ось таке є. Шнобелівську премію в галузі харчування отримали японські вчені за розробку електрифікованих паличок для їжі та соломинок, які можуть зробити їжу та напої солонішими. Ну, виделки і це ще не досталось.
Шнобелівська премія в галузі освіти дісталась групі вчених за дослідження того, як нудьгуючі вчителі можуть навіювати нудьгу на своїх учнів. Учені виявили, що якщо учні думали, що вчителям нудно під час уроку, то вони відчували ще більшу нудьгу. Ну, якщо вам нудно, то думайте, що вашим вчителям весело і не нудно. І з психології премія дісталася американським ученим за експерименти зі спостереженням за тим, як багато людей на вулиці зупинялися б і піднімали очі, якби побачили незнайомців, які дивляться в небо. Учені з'ясували, що чим більше людей дивилися вгору, тим більше те саме робили інші люди. І останнє. Шнобелівська премія з фізики дісталася вченим, які з'ясували, наскільки сильно на змішування води в океані впливає сексуальна активність анчоусів. Я ще одну премію пропустив, до речі. Це мені найцікавіше із них премія. Так. Угу. В галузі медицини, Андрій вийшов, отримали вчені, які використовували трупи, щоб з'ясувати, чи однакова кількість волосся в обох ніздрях носа людини. Виявилося, що в середньому в людині 120 волосин у лівій ніздрі та 112 у правій. Тому не видьоргуйте, якщо у вас раптом там щось росте, бо для вчених це важливо, вони, може, неправильно зрозуміють. От ви видьоргнули і неправильно порахували. Бачите, от бувають такі, да, безглузді дослідження, на які виділяються гранти, вивчають все. Потім я думав так, а які є от найбезглуздіші книги? Отут було важко, тому що скільки я не шукав от безглузді книги, не знаходив. Я навіть чату GPT задав, слухай, ну, безглузді книги. А він почав мені там щось філософствувати, ну таких не буває, те, що одному безглузде, іншому буде користь і так далі. Так і не знайшов. Єдине, що знайшов, найгірші романи 21 століття, там визначав один телеканал Великобританії. І Якийсь роман «Ангел» Кеті Прайс. Я жодного з них не читав. Про це чув, навіть фільм є слідуючий, не читав. 50 відтінків сірого, потім «Весь новий світ», знову Кеті Прайс. Чомусь не взлюбили цю Кеті Прайс. Навчаючись літати Вікторії Бекхем, Код да Вінчі Дена Брауна. Не знаю за Кеті Прайс, але ось 50 відтінків сірого, Код да Вінчі. Я так розумію, що для багатьох людей вони б сказали, та як же найгірші. Такі ми купляли, ми читали, ми кіно ходили дивитися. Тому дійсно все ось достатньо відносно. А Писання, Слово Боже. Біблія нас вчить, Павло говорить, що все Писання богонатхнене, корисне для навчання, виправляння і так далі, і так далі. Це один з тих віршів, які зазвичай в біблійних інститутах вчать. Як ви зрозуміли, я його вивчив, але не до кінця. Ну, в свій час здав. І чи може Біблія бути безтолковою? Валера, будь ласка, слідуючий малюнок. Оце ізраїльський танк Меркава. Хтось чув цю назву Меркава? От знаєте, що воно означає? Колісниця. От якщо ви знаєте цю назву, ви вже знаєте іще одне єврейське слово. Меркава на івриті це колісниця означає. Цей танк вважається танком, де екіпаж найбільш захищений. Там спеціальна конструкція, в них двигун спереді, щоб це захищало екіпаж і так далі. Найзахищеніший танк для екіпажа, найкращий. Крім пасивної броні, це от, ну, те, з чого він збудований, товщина броні і так далі. Є ще активна броня, яка ще посилює. Ось, да, не тільки в нас війна йде. Дивився на одному з ізраїльських телеканалів інтерв'ю з колишнім військовим ізраїльським, і він не тільки військовий, він якраз працював в галузі танкобудівництва. Яка ситуація трапилась уже на цій війні в Ізраїлі? Палестинці купили дешевенький коптер. Дешевенький коптер, він не може взяти велику вагу, і туди невеличка гранатка, який підлетів, скинув цю гранатку, і немає ні танку, ні екіпажу.
І в цього спеціаліста запитують, а як же так? Це ж найбільш захищений танк. В них, напевно, не було оцієї активної броні, яка захищає найкраще. Він сказав, була. Чому ж вона не захистила? Тому що екіпаж її не ввімкнув. І виявляється, що оцей танк, його броня найкраща виявилася безтолковою, тому що екіпаж її не ввімкнув. Багато з вас були студентами, наші теперішні студенти, вони, напевно, відчули, що про них трохи поговорю. Не прийшли сьогодні. Знаєте, інколи студенти бувають, завалюють сесію. І причини, чому студент завалює сесії, можуть бути різні. Ну, наприклад, слідуюча, Валера, картинка. Ну, не ходив на лекції викладачка. Ага. Хто це в нас такий дуже розумний, не ходив на лекції? Все, завалив. Друга причина, слідуюча картинка, Валера, будь ласка. Елементарно не вчився і справедливо завалив. Не знає взагалі, про що в нього питають. Слідуюча, Валера, будь ласка, картинка. Буває, що і не по вині, можливо, студента, а бувають і хабарники-викладачі, які кажуть, ти мені маєш заплатити, щоб здати сесію. А буває іще одне. От слідуюча картинка. Студент вчить, зубри. Ну от реально там студенти гарно вчать. Дивіться, як вони читають, вивчив все, запам'ятав, а результат, слідуюча картинка, голуби зрозуміли. А необхідно, щоб ще зрозуміли батьки, яким треба пояснити, а як же так ти завалив іспит, коли ти все вивчив? А я кажу про людину, яка реально визубрила всі білети.
І такий студент, можливо, ви чули про такі історії, нам лекції читав один викладач, а приймати іспити прийшов інший. І як почав те задавати, що нам на лекціях не говорили, як я можу відповісти на ці питання? Не здав я іспит. І з точки зору студента це виглядає справедливо. Ну, нас цьому на лекції не вчили. Але що означає не вчили? В тебе був іспит по сопромату, а до тебе прийшли, почали задавати питання по сольфеджіо. Якщо ви не знаєте, що таке сольфеджіо, так як і я, я вам прочитаю. Сольфеджіо – дисципліна, що розвиває уміння чути і слухати музику, а також інтонаційно та ритмічно, точно, виразно і свідомо створювати музичний текст. Сольфеджіо спрямоване на виховання та розвиток музичного слуху та музичної пам'яті. Включає сольфеджування, слуховий аналіз музики та й запис. Звичайно, завалив. Але хіба так? Якщо ти приходиш здавати сопромат, то й питання тобі будуть задавати з цього предмету. Тебе не будуть запитувати якийсь інший предмет. Ага, я вчусь на третьому курсі, а мені питання з четвертого задавали. Ні. Тобі будуть задавати питання з твого предмету. Будуть задавати питання з твого курсу. У деяких студентів є таке розуміння, що треба вивчити не предмет сам, а те, що говорив нам лектор. Вони визубрили те, що говорив лектор. Вони готові давати відповіді згідно того, що їм читали на лекції, але предмет вони так і не вивчили. І якщо в них щось запитали, а на лекції нам такого не говорили, ось воно й випливає. І приходить і такий несправедливий, злий екзаменатор задавав нам неправильні питання. Колись хтось сказав, що Пам'ять – це залишки наших думок. Ми пам'ятаємо те, над чим ми роздумуємо. І не просто пам'ятаємо, ми можемо це використати. Воно для нас буде корисним. Валера, виведи, будь ласка, цитату слідуючу. Ісус розмовляє тут з двома аудиторіями, спочатку з садукеями, а потім, власне, книжники і фарисеї. Це дві протилежні такі думки тодішнього іудаїзму. І ось він розмовляє спочатку з садукеями. А про мертвих, які воскресають, а садукеї не вірили в це. Хіба ви не читали в книгах Мойсея? Садукеї із Старого Заповіту, як ми знаємо, визнавали тільки п'ятикнижжя. Інші книги вони не визнавали. Тому Ісус з ними говорить тільки стосовно тих книг, які вони, якби добре знали. Про те, що сказав йому Бог біля куща. Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтесь. Він говорив з людьми, які знали п'ятикнижжя. Знали п'ятикнижжя, але вони не роздумували над ним. І не розуміли тих речей, які там прям були написані. Слідуючи далі, і відповів Ісус, навчаючи у храмі, сказав, як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа. Промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Сам Давид називає його Господом. То як же він може бути його сином? І багато людей слухали його з насолодою. Так? Костя не буде свого батька Олександра, ну, верніше, Олександр не буде свого, ну, от, якщо Костя може сказати, мій Господь, мій хазяїн, мій батько, а батько не буде свого сина так називати. Книжники навчали про Христа. Вони це знали і не розуміли, тому що не роздумували. Слідуюча, це буде остання цитата, але ще не кінець проповіді.
Наступне, так. Каже йому Натанаїл: звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав, що до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Минулого разу розповідав, що під смоковницею сиділи ті, хто вивчали Слово Боже. І тут завжди виникає ось таке питання такого характеру, навіщо нам читати Біблію? Навіщо її постійно перечитувати? Нафанаїл ту Біблію вже перечитав, як кажемо, вздовж і поперек по багато разів. Навіщо він продовжував цим займатися? Якщо ми скажемо, наприклад, проповідник навіщо читає, чи вчитель, то зрозуміло, ти, може, і читати не хочеш, а тут тобі позвонив Сережа, проповідь підготуй, приходиться, відкриваєш і читаєш. Да? А інше, ми ж, інші ж не проповідники, воно вам треба. Навіщо постійно читати? Слідуюча картинка, будь ласка. От я настільки в футболі не розбираюсь, що коли підбирав картинку, я думав з футболістами, а потім думаю, раптом там якась москальська команда буде, а я в цьому не розбираюсь, ні в формах, ні в чому, думаю, от таке нейтральне м'яч. Нещодавно я спостерігав таку картину, коли наші брати, які дуже сильно, вони реально дуже сильно, дуже багато працюють в церкві, і в цей момент вони також однією з церковної роботи були зайняті і спостерігали інформацію про те, якісь там гравці футбольних команд, за скільки грошей, яка команда їх купила. Навіть цей важкий, напружений момент вони знайшли для себе час вивчати щось дуже для себе важливе, скільки коштують футбольні гравці. Питання, навіщо? Ви футболісти і думаєте, за скільки себе продати? Не хочу їх образити, але вас не куплять. Вас, в принципі, не куплять, не тільки за ті мільйони, що там написані. Ви хочете колись, да, там «Соколи», футбольна команда, набрати, запропонувати, скільки треба легіонерам, щоб в нашій команді грали. Нас ще не стільки жертвують, щоб ми могли набирати. Навіщо вам треба?
Люди передивляються, ну, дивиться футбол він, а потім передивляється минулий матч і, буває, запитуєш, ти не бачив? Бачив. А навіщо ти ще раз дивишся? Рахунок не зміниться. Для чого? Навіщо це ще раз переглядати? Якщо професіонали футболісти, зрозуміло, ти переглянув, як ваші конкуренти грають, ти повинен підготуватися. Що ви, ти що не дивишся? А ну бігом давай. Для чого? Для чого переглядати і ще раз? Хтось заставляє? Ні. І коли кажуть вчитися, <clears throat> в мене був однокласник Льоша Панасюк, він знав, там, як я, 75-го року народження, але він знав там в 60 якомусь році, яка команда грала, який футболіст, ім'я футболіста, на якій хвилині забив м'яч, хто на воротах, як там, в угол, не в угол, як все. Він це знав і все це в голові. І оці фанати футболу, вони скільки знають, це вивчити. В кого яка форма, які дивізіони чи що там є, які ліги, які змагання, хто з ким змагає, кого купили, кого продали, за які гроші. Це просто отакенна кількість інформації. І їх не треба заставляти це робити. Їх попробуй відірви від цього. Бажання про щось дізнаватися, якщо це те, що тобі цікаво, його не треба заставляти. І коли Натанаїлу це було цікаво, його не треба було заставляти. Коли ти постійно над чимось думаєш, або хоча б час від часу, ти так чи інакше до Слова Божого повертаєшся. Ти десь думаєш над одним, над одним. А чого Бог так? А чого так? А де Бог? А як в Слові Божому? А що тут? А що так? А я не знаю. А зараз проповідника запитаю. А зараз цього? А зараз так. Не треба нікого заставляти. І, будь ласка, Валера, оту цитату, яку ми пролистали. Дякую, що Валера є, бо я навіть собі не записав. Я пам'ятав, що мала якась бути ще, все ж таки, не остання, да? Ось є такий, да, злий наш екзаменатор, та й каже, якщо ти син Божий, то кинься вниз, адже написано. От він використовує Слово Боже.
Що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе й на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. А як ти знаєш Писання? Писання ж так написано. Написано. Відповів йому Ісус, ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. А наскільки ти знаєш Писання, наскільки воно може тебе захистити. Так? Це та броня, яку ти ввімкнув чи не ввімкнув. Ти знаєш чи не знаєш? І коли нас будуть тестити, це не буде так, як, знаєте, я завалив цей іспит. Сережа нас на такого не вчив. І Тетяна Іванівна також нам такого не розповідала. І таких питань нам не задавали. Це нечесно. Я був у Кості найкращим учнем. Я все правильно там розмальовував, все правильно писав. Такого в біблійній школі не було. А в Українському біблійному інституті нам такі питання в тестах не задавали. І взагалі нас цього предмету не було. Амінь. Нас, да, прийде отой злий викладач, який реально буде злий, і проганяє нас по всьому предмету. І не буде задавати тих питань, як ми звикли. Да? Часом, коли вчиш людей і задаєш питання, і ти просто розумієш, що людина не над питанням думає, а як би так відповісти, щоб Саша сказав правильно. Да? <laughs> Ну, хто навчав, знайоме, що не думає над питанням, питається вгадати, що від мене очікує викладач. Да? От є така історія. Ось. Да? І остання картинка. Оця книга може бути найкориснішою, тому що саме тут розповідається, як порятуватися, як не потрапити до пекла, як вистояти в усіх умовах. Але ця книга може бути найбезтолковішою книгою, якщо ми її не знаємо.
якщо ми не можемо використати те, що там сказано, якщо ми не пам'ятаємо, якщо ми не роздумуємо над словами цієї книги, над словами Бога. І ви не можете за мене вирішити, я не можу вирішити за вас. Але кожен з нас сам вирішує, чи це найкорисніша книга, чи вона для вас буде найбезтолковішою книгою, тому що ми її не знаємо. Все, дякую.